Вітаю! В ефірі новини міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Сьогодні в нашому випуску про події в місті станом на четвер, двадцять сьоме серпня. Ну і на початку коротко про головне. До кінця тижня завершиться ремонт дороги по проспекту Перемоги на лівобережжі. В місті триває виконання програми розвитку електротранспорту за сприяння міського голови Станіслава Сафронова. У місті продовжується демонтаж незаконно встановлених мафів згідно з рішенням міської ради. У Дніпропетровську стартував всеукраїнський форум волонтерів «Громада Фест», який ініціював голова обласної державної адміністрації Валентин Резніченко. Небайдужі зі всієї країни зібралися для обговорення проблем бійців АТО, їх сімей, а також переселенців. Попереду п'ять днів палких дискусій, круглих столів та майстер-класів. Усе для того, щоб вирішити, як далі ефективно допомагати постраждалим від війни на Сході.
Дніпропетровська область – один з визначних центрів волонтерського руху. Активісти регіону багато зробили для підтримки та становлення сучасної української армії. Мають напрацювання у цьому питанні та великий досвід, зазначив голова обласної державної адміністрації Валентин Резніченко. Ідея проведення, кажуть обласні чиновники, належить губернатору Дніпропетровської області.
Сегодня волонтеры – это немножко больше. Волонтеры – это не просто помощь фронту, это помощь всей стране и а, конкретные действия по изменению этой страны а, к лучшему. Мы счастливы, а, что мы являемся одним из организаторов данной выставки, и надеемся, что результатом этой выставки станут а, конкретные решения а, и конкретные кейсы, которые можно при- применять в повседневной жизни.
Вже під час першої зустрічі волонтери обговорять питання реабілітації бійців АТО.
Ми не тільки допомагаємо військовим там в зоні АТО, ми не тільки допомагаємо пораненим тут, в Дніпропетровську, у шпиталях, військовому також, але ми опікуємося також реабілітацією військових.
На «Громада Фест» щодня проводитимуться виставки військторгу, круглі столи, семінари. Найбільш очікуваним для присутніх було питання щодо реабілітації медичної та психологічної. Були і майстер-класи. Наступними днями обговорюватимуть питання збору грошей, потім донорства та допомоги переселенцям.
Гуманітарні наслідки війни на Сході. Да, ми маємо визнати, волонтерське середовище дуже чітко усвідомлює, що <laughs> те, що відбувається на сході України, це війна.
Наслідки, які відбуваються, вони торкаються всієї країни. В принципі, коли ми говоримо про волонтерів, ми говоримо, що це просто активна частина населення. Хтось в цьому повністю, і це вже стало його основним видом діяльності, хтось допомагає по мірі важливості.
Форум проводиться для волонтерів всіх рівнів. Вони самі запевняють, що форуми таких рівнів необхідні, як ніколи. Просто так зустрітись та поділитись досвідом у них майже не виходить. А тут у перші хвилини вже безліч напрацювань.
Збираються ті, кому це цікаво, хто усвідомлює важливість того, що відбувається, і хто хоче поговорити, поспілкуватися із собі подібними.
Підсумковим заходом стане семінар та консультації з приводу соціально-правової підтримки постраждалих на Сході. Нагадуємо, «Громада Фест» проходить з двадцять шостого по тридцяте серпня включно у Дніпропетровському театрі опери та балету по проспекту Карла Маркса, сімдесят два. Щодня круглі столи розпочинаються о десятій нуль нуль.
Ремонт доріг в місті триває. Роботи нинішнього року міський голова Станіслав Сафронов характеризує як потужний ривок у відновленні дорожнього покриття в нашому місті. Крім проїжджої частини, нині вперше за останні десяток років ремонтують і внутрішньодворові дороги. З початку року відновлене дорожнє покриття понад сімдесят тисяч квадратних метрів проїжджої частини. Зараз ведеться ремонт на лівому березі по проспекту Перемоги.
Ремонт по проспекту Перемоги мешканцями більш ніж бажаний. Тут дуже давно не велося суттєвих ремонтних робіт, а ями латалися силами місцевого активіста. Сьогодні знято чималі ділянки зношеного асфальтного покриття. Поверх вкладається свіжа крихта.
Обсяг ремонтних робот складає дев'ять тисяч шістдесят квадратних метрів на загальну суму два цілих шість десятих мільйона гривень. Це достатньо така відчутна, такий відчутний обсяг робіт.
Міський голова зауважує, проспект Перемоги не останній у списку вулиць, внесених в план ремонту.
В цьому році ми зробили такий відчутний ривок. Уже сьогодні, на сьогоднішній день у нас відремонтовано як в капітальному вигляді, так і поточному трохи більше ніж сімдесят тисяч квадратних метрів асфальтобетонного покриття. Зараз після проспекту Перемоги ми переходимо на ремонтні роботи до нашої центральної артерії, на нашої в'їзної групи з боку Дніпропетровська.
Після доріг загального користування перейдуть до ремонту внутрішньодворових. Міський голова підкреслив, роботи всередині дворів не велися біля десятиріччя.
Я вже був, зустрічався з багатьма людьми, мешканцями того чи іншої тої чи іншої території. Вони дійсно дуже задоволені і, ну, вдячні за те, що ми прийшли вже до такого рівня ремонтних робіт. Тобто сьогодні ми на вірному шляху. Я думаю, що наш народ буде задоволений нашими діями в напрямку ремонту як асфальтобетонного покриття на нашому місті.
Після набуття чинності законом про декомунізацію всі міста, райони, вулиці і провулки, що мають у своїй назві пострадянські терміни, мають бути перейменовані. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять шостого року тоді ще селище Кам'янське було перейменовано у Дніпродзержинськ на честь Фелікса Дзержинського, одного з організаторів радянського червоного терору. Проіснувавши під іменем ката майже вісімдесят років, наше місто не просто може, а й зобов'язане змінити назву. Днями в усіх районах міста відбулися громадські слухання, де городяни мали змогу висловити власну думку щодо перейменування.
На лівобережжі проживає значна кількість наших мешканців. Тут багато пенсіонерів, робочих та молодих батьків. Дехто ще тільки в очікуванні своєї дитини. Тому від сьогоднішніх громадських слухань може залежати, в місті з якою назвою народиться їх малюк. У Дніпровському районі громадські слухання відбулися в приміщенні кіноконцертного залу «Мир». До участі зареєструвалося трохи більше сотні людей. Кожен з них має власне бачення як виконання новоприйнятого закону, так і нової назви міста.
Я вважаю, якщо прийнятий закон, то ми зобов'язані його виконати, поки він не буде скасований. І справа в тім, що зараз у нас є можливість здійснити перейменування свого міста демократичним шляхом, тобто шляхом виборів. Якщо ми цього не зробимо, це зроблять за нас. Ви знаєте, мені здається, Кам'янське. Я навіть, чесно кажучи, <laughs> навіть точно не знаю, скільки варіантів. Говорять, вроді вісім варіантів, да? Але з тих, що я от чула, то мені здається, хай краще було б історична назва міста повернена.
Я считаю, что это не то, что нужно делать прямо сейчас. Есть перво... э, задачи, которые поважнее, чем переименование города и улиц. Есть разбитые дороги, есть плохое освещение на, на тех же дорогах. Вот, э, есть коммунальные, много очень проблем, которые надо решать прежде всего. Вот. Но если уже принят, принят закон и уже в рамках этого проводятся меропри... м, эти мероприятия, то нужно уже тогда полностью подходить к к этому пол- с полной гражданской ответственностью. Из тех названий, которые я видел в интернете, более м, мне приемлемы Слава, Славгород, по-моему, там есть, и Днепроград, по-моему, что-то такое.
Приступили до обговорення з урахуванням усіх пунктів регламенту. Серед пересічних мешканців лівобережжя участь у слуханнях взяв і колишній голова Дніпровського району та народний депутат сьомого скликання Костянтин Гузенко, який підкреслив, що перейменування сьогодні вкрай недоцільне. Як країна, так і мешканці міста понесуть тільки великі фінансові втрати.
Прежде всего, это паспорта, гражданские правовые отношения, мелкий бизнес, да и средний. Э, э, все договора, что, что касается громады, это надо менять абсолютно. Само ну, переименование, вот в, в город Днепропетровск, ну, посчитали, там около восьми миллиардов. У нас М, Пусть меньше, но это миллиарды. Спрашивается, а бюджет города, он способен, это, способен э, обеспечить это пе- переименование?
Більшість присутніх у залі висловлювали категоричну думку щодо перейменування. Бажали залишити місто при своїй назві. Але згідно з законом цього робити не можна. Костянтин Гузенко підкреслив, якщо вже і здійснювати перейменування, то необхідно, щоб усі городяни висловили свою думку з цього приводу.
Я противник в настоящее время думать о переименовании города и его улиц. Прежде всего, я считаю, в- вопрос состоит из трех составляющих. Это, это и целесообразность на наш сегодняшний день данной акции. Второй вопрос, моральная со- составляющая, но не немаловажный вопрос. Наш город строили и создавали люди, наши на- на- ветераны. Давайте мы спросим их. И давайте спросим всех ну, граждан по поводу ну, переименования города. Только не одними, но гражданскими слушаниями, а путем местного ну, реф- э, ре- референдума или опроса. Но на сегодняшний день ответов нету. Как со стороны власти, так и со стороны инициаторов, тех, которые хотят переименовать на наш, ну, наш город.
У Заводському районі громадські слухання проходили в приміщенні Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Тут також нелюдно, але присутні в більшості своїй схиляються до перейменування міста, причому бажають повернути йому історичну назву.
Ми зараз сто тридцять шість маємо також саме право змінити, на, е, змінити цю назву на нашу історичну назву. Е, Надо поважати е, наших предків, які дали цю назву нашому місту Кам'янське. Я так, я так вважаю, моя особиста думка, що нашому місту потрібна назва Кам'янське, а всі інші назви, які пропонують, вони не по феншую.
Надання Кам'янському міського статусу стало можливим лише в сімнадцятому році за тимчасового уряду, коли позиції власників Дніпровського заводу та сільської громади були ослаблені у зв'язку з Першою світовою війною. Незважаючи на поліетнічний склад його мешканців, різночинці, які подавали клопотання, залишили автентичну назву з повагою до історичної спадщини місцевого населення, усвідомлюючи її як частину культурної спадщини автохтонного населення краю. Отже, у зв'язку з початком будівництва Південно-Російського Дніпровським металургійним товариством Дніпровського заводу у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в селі Кам'янське стали відбуватися інтенсивні урбанізаційні процеси. Поселення набуває ознак промислового, комунікативного, торгового, ремісничого, адміністративного центру. третього червня сімнадцятого року отримало правовий статус міста. Нижні хронологічні рамки утворення міста Кам'янське Дніпродзержинськ окреслені, як вже говорилося, тисяча сімсот п'ятдесятим роком.
Присутні на громадських слуханнях депутати міської ради та представники опозиційного блоку впевнені, що кожен мешканець має право на особисту думку.
У меня есть предложение, что на сегодняшний день люди в составе трёхсот человек или трёхсот пятидесяти не имеют права принимать решение об названии города. Считаю, что на сегодняшний день целесообразно вынести на заседание городского совета вопрос об внесении данного вопроса при голосовании двадцать пятого октября э, депутатского корпуса, избрания нового, чтобы параллельно провести э, обсуждение и голосование людей за название. В перечень названий включить наибольшее названы, наибольшее количество названий, которые людьми вносились на всех обсуждениях.
На сайті міської ради городяни мали змогу ознайомитися із запропонованими назвами міста, яких було дев'ять, і вже тут у залі проголосувати. Так, згідно з підрахунками, перемогу здобула історична назва Кам'янське, за яку проголосував дев'яносто один учасник зі ста тридцяти шести в цьому районі. Результати голосування, зведені з трьох районів, направлять до Верховної Ради, де наприкінці року буде прийнято остаточне рішення щодо нової назви Дніпродзержинська.
У дві тисячі сьомому році міською владою було затверджено восьмирічну програму розвитку електротранспорту Дніпродзержинська. Але затвердити не виконати. Практична частина програми розпочалася лише у дві тисячі дванадцятому році і сприяв цьому міський голова Станіслав Сафронов. Тож за сприяння міської влади сьогодні на лінію виходить шістнадцять трамваїв.
Міський електротранспорт – це частина інфраструктури нашого міста, обов'язковий атрибут забезпечення життєдіяльності і задоволення соціально-побутових та культурних потреб усіх верств населення. Сьогодні це екологічно чистий, загальнодоступний транспорт, який має високу перевізну спроможність. шістнадцять трамвайних вагонів щоденно працює у нашому місті. На першому маршруті їх два, на другому з сьогоднішнього дня сім, на третьому два і на четвертому маршруті відповідно їх п'ять. Сьогодні новий трамвайний вагон вийшов на другу лінію і тим самим зменшив інтервал руху з сімнадцяти хвилин до чотирнадцяти. Друга трамвайна лінія довга, її протяжність майже двадцять чотири кілометри. Коло на цій лінії трамвай робить за дев'яносто дев'ять хвилин.
С сегодняшнего дня у нас шестнадцатый вагон вышел на линию. Это, конечно, нам очень большое подспорье, потому что мы немножко разгрузим второй маршрут, так как у нас там интервал движения немножко большой будет поменьше. Ну и две тысячи третий вагон, конечно, мы отремонтировали благодаря депутатам горсовета, благодаря нашему мэру Сафронову, что выделены были средства для того, чтобы был вот такой красивый у нас красивый такой вагончик.
Значення трамвайного транспорту має зростати, так як саме трамвай має низку переваг перед іншими видами міського транспорту і до того ж є найбільш екологічним видом транспорту, тому що трамваї не забруднюють повітря продуктами згоряння. Трамвай є цілком конкурентноздатним видом транспорту. Таким чином, у результаті інтенсивного розвитку трамвайного транспорту значення його в сучасній системі пасажирського міського транспорту істотно зросте.
З травня дві тисячі чотирнадцятого року робочих медкомбінату обслуговує Маріупольська компанія управління громадського харчування і торгівлі. Профспілковий комітет медкомбінату постійно тримає під своїм контролем питання харчування металургів. Функції контролю виконує комісія з питань виробничого побуту, яку очолює Володимир Цимбал. Тож вони стежать за тим, щоб були створені максимально комфортні умови для трудящих, які є членами профспілки металістів, до складу якої входять і робітники їдалень. Тож далі про діяльність групи робочого контролю.
У профспілкової комісії з питань виробничого побуту чисельні функції, серед яких також контроль цін на продукти харчування та готові страви, їх обґрунтованість. Окрім цього, вони займаються питанням забезпечення металургів молоком та мінеральною водою. Так, останнім часом від працівників меткомбінату були нарікання на несвоєчасні поставки молока у буфети та їдальні підприємства, а також на якість самої продукції. З цього приводу відбулося засідання комісії охорони праці та комісії профкому з питань виробничого побуту.
Теперь вовремя до открытия буфетов и столовых комбината привозят молоко практически вовремя. Если и опаздывает там десять-пятнадцать минут, это уже не столь существенно.
Тепер до сьомої ранку молоко з Маріупольського комбінату надходить у кінцевий пункт призначення – на фабрику кулінарії. І звідти протягом не більше ніж півтори години доставляється у їдальні. Ще одна скарга від працівників медкомбінату на те, що молоко, яке вони беруть, інколи буває скислим. Вони також колегіально разом з працівниками санітарно-технічної лабораторії комбінату перевірили умови зберігання та роботу холодильних камер і виявили деякі відхилення від норм ГОСТу. Тож були зроблені приписи і ситуацію виправили, додає Володимир Анатолійович.
Э, Подрегулировали холодильные камеры. Это со стороны ОПТ, компании, та, которая питает наш комбинат. Согласно норм плюс четыре, плюс шесть. Мы опять же комиссионно проверили это все с работниками С Т Л, наша комиссия профкома комбината. И э, график температурных режимов ведется.
У середньому на добу у їдальнях та буфетах на медкомбінаті видають до трьох з половиною тисяч півлітрових пакетів. І будь-які порушення у поставках чи якості молока у першу чергу замічають самі робітники. Тож комісія з питань виробничого побуту звертається до металургів з проханням писати свої зауваження.
Молоко либо кислое, либо другие какие-то з- сбои, то есть несвоевременная привозка, поставка молока. Просьба это не в устной форме делать, а есть книга жалоб, есть книга предложений. Все делать официально, запись туда, для того, чтобы комиссия могла реагировать на эту ситуацию.
Також профспілка медкомбінату приділяє увагу побутовим приміщенням для робітників виробництва безпосередньо у цехах, а також там, де вони харчуються, та умовам, в яких працюють кухонні працівники, та приміщенням для їх побутових потреб. Тож, згідно з угодою, компанія громадського харчування приступила до виконання поточних ремонтів в орендованих приміщеннях громадського харчування Д М К Д.
Это быт людей, это посудомойки, это бытовые помещения, где люди должны помыться. Элементарное правило.
Комісійно спільно з представниками адміністрації медкомбінату, а також працівниками компанії-партнера оглянули приміщення столових і виявили, які з них потребують проведення поточних ремонтів у першу чергу. Так вже завершені ремонти у їдальнях номер тридцять чотири та сорок три. Добігає кінця ремонту їдальні номер тридцять сім, де пофарбували стіни, замінили кахель та багато чого іншого.
В складских помещениях, в мясном цеху, на кухне, в моечных, для белой посуды, для черной посуды.
На сьогодні поточні ремонти у їдальнях тривають згідно з раніше затвердженим графіком.
Спеціальна комісія, до складу якої входять представники профільних управлінь міської ради та громадських організацій, продовжує реалізовувати рішення міського виконкому про демонтаж самовільно встановлених мафів. Наразі робота по знесенню триває. п'ятнадцять підприємців вже зробили це самостійно, інші ж зволікають. За них це роблять професійні монтажники, з якими міська влада уклала відповідний договір. Чергова операція по демонтажу нелегальних кіосків відбулася на лівобережній частині міста.
Кіоски для лівобережної частини міста такі ж звичні, як і наявність магазинів. Чимало їх в тій частині, де розташований місцевий колгоспний ринок. Тільки вздовж проспекту Металургів можна зустріти три мафи з продажу хлібобулочних виробів. А вы знаете, что здесь незаконно он стоит?
Ну, девушка, я ж не знаю, откуда я знаю, чи встановлено, чи ні.
А скажите, сколько он здесь работает уже?
Та полгода. Я недавно тут, я тут і місяця не працюю.
А вы когда устраивались, вам показывали документы, что у вас брали документы какие-то?
Там мене, ну, брали документи, ну а що, що мені покажуть? Нічого.
Так вы официально устроены или нет?
Ну, я не знаю, я здавала документи, а як то?
З однієї сторони, все робиться для городян. Вони мають можливість вживати хліб того виробника, який йому до душі. З іншої, приватні підприємці порушують Земельний кодекс України, не маючи жодних документів на право розташовувати кіоск саме тут. Впевнені, що малі архітектурні форми потрібно прибирати і тутешні люди. Нужны ли такие лотки вот в городе, когда много киосков?
Не нужны. Не нужны.
Почему?
Потому что инфраструктуру портят. Они не нужны просто, понимаете?
Вы сами пользуетесь там их товаром, покупаете?
Нет, м- я пользуюсь магазином или рынком.
Всего-навсего, пожалуйста. Очистите, красоту наведите. Лучше дороги пускай сделают. И пускай сделают, э, травку посадят. И площадки для детей, парк, все остальное.
На порядку денному демонтаж трьох хлібних кіосків. Власники даних точок були попереджені про це заздалегідь, про що свідчить наклеєне на кіоск відповідне рішення міської ради. Проте, як бачимо, два з трьох об'єктів працюють. За словами Тетяни Калімасової, рішення з демонтажу, прийняте міською радою, працює.
На сегодняшний день нашей комиссией демонтировано шесть штук и пятнадцать демонтировано самостоятельно владельцами. То есть по девяносто пятому решению у нас осталось шесть мафов, это на улице Мурахтова и на улице Глаголева. По сто тридцать третьему решению у нас демонтировано три мафа на кинотеатре «Мир». Сооружения установлены без документов. Естественно, эффект есть. То есть благоустройство города от этого только растет.
Майже усі проведені демонтажі не обходилися без скандалів. Цього разу власники торгових точок перекрили дорогу, щоб вантажний автомобіль комунального підприємства «Трамвай» не зміг завершити справу та вивезти демонтовані кіоски на штрафний майданчик. Проте після приїзду Державтоінспекції ситуацію вдалося врегулювати, і операція була завершена успішно.
Вихованці дитячого оздоровчого комплексу «Дзержинець» радо зустрічають гостей. Юні спортсмени футбольного клубу «Ювілейний» завітали до здравниці наприкінці четвертої зміни та провели матч. Як пройшло спортивне свято та хто став переможцем і чим ще живуть діти у таборі, дивіться далі.
двадцять восьмого серпня закінчиться літній сезон у дитячій здравниці. Та це не означає, що у дітей там є час для смутку. У Дзержинці є давня традиція – приймати гостей різних та цікавих. І за словами директора Тетяни Задьори, головне, щоб було не тільки цікаво, а у першу чергу корисно. Саме на це орієнтується у профспілковому комітеті медкомбінату на чолі з Миколою Колючим.
Стоит на страже того, чтобы ребятам было не только интересно внутри лагеря и от традиционных мероприятий, а и была интересна встреча с интересными людьми.
Програма у дитячій здравниці включає в себе багато пізнавальних, культурних та спортивних заходів. Діти знаходять для себе заняття до вподоби та душі. Та гості, які завітали на минулому тижні, не лишили нікого байдужим. Головна мета подібних заходів – популяризація здорового способу життя, показати підростаючому поколінню масштаби того, як можна реалізувати себе, і навіть якщо тобі небагато років.
Чтобы ребята могли э, демонстрировать возможности свои в спорте, в творчестве, там, я не знаю, в искусстве. И вот Спортивная жизнь – это всегда здорово, модно и красиво.
Майбутніх футбольних професіоналів з клубу «Ювілейний» зустрічали на вході. Потім провели територію та показали, де відпочивають такі ж діти, як і вони. І вже на стадіоні їх привітали бурними оплесками та представили суперників. Це команда з відпочиваючих під назвою «Доброград». Діти організували своєрідні фан-сектора підтримки як своєї, так і гостьової команди, щоб дніпропетровці з перших хвилин почувалися як вдома. Заздалегідь були заготовлені тематичні кричалки і банери на підтримку обох колективів. І нарешті, після нетривалого урочистого відкриття, гра розпочалася.
Играли дети отдыхающие, которые, в общем, в футбол постольку во дворах играют, больше, в общем, играющих среди них нет. Но они физически сильней, чуть-чуть умеют с мячом, а детки приехали маленькие. И особенно в первом тайме было видно, что физически скоростные данные у ребят постарше на три года.
І дійсно, з самого початку гри футболісти Дзержинця захопили ініціативу та тиснули суперника буквально по усьому полю. Якщо у фізичній потужності господарі помітно перевершували гостей, то у командній взаємодії все було з точністю до навпаки, що дозволяло дніпропетровцям тривалий час стримувати натиск. І тільки у другій половині тайму доброградівці змогли забити м'яча.
Когда я встретил этих ребят, я думал, ну, будет легко, потому что, ну, у них очень маленький рост. Оказалось, это ребята, которые имеют очень, ну, высокий уровень.
Да, хорошо играли, играли в пас, э, контратаки были очень хорошие.
У другому таймі картина матчу змінилася. Моментів біля воріт гостей практично не виникало, а вся гра була зосереджена переважно у центрі і на половині поля господарів. Втомлені доброградівці стали дозволяти суперникам усе частіше створювати гольові моменти, але м'яч вперто не йшов у їхні ворота. І так тривало аж до самого кінця матчу, поки гості не забили гол у відповідь.
Несмотря на то, что они не занимаются футболом, они хорошо играют, они как бы играют в мяч. Они довольно сегодня играли не очень грубо, спасибо им за это, потому что есть команды, которые похлеще играют. Ну и видно то, что они стараются, то, что они хотят играть в футбол.
Тож рахунок цієї зустрічі один один. І на цьому суперництво між хлопцями закінчилося. Та тепер їм на зміну прийшли дівчата. Вони влаштували на естраді спортивно-інтелектуальні змагання. На початку гостям було трохи важкувато, адже для них усе було в новинку. Та незважаючи на це, у ході гри вони налаштувалися і провели час так, як і належить під час відпочинку.
Ну і наостанок прогноз синоптиків на найближчу добу. У п'ятницю двадцять восьмого серпня метеорологи прогнозують переважно ясну погоду без опадів. Денна температура повітря становитиме двадцять шість градусів із позначкою плюс. Вночі прохолодніше, стовпчик термометра знизиться до плюс вісімнадцяти. Вітер північного напрямку до трьох метрів за секунду.
А саме на цьому наш випуск новин добігає кінця. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки позитивних новин і до зустрічі завтра в цій же порі. І пам'ятайте, усе найкраще трапляється, коли зовсім цього не очікуєш. Хай щастить!